Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка ком крапка ю а. Представляю вам порівняльне відео двох трициклів. Новинка дві тисячі двадцять третього року Elwinn AmiGo і вже легендарний трицикл Elwinn Ant. Почнемо з того, що в них спільного. Перш за все, в них спільне це діаметр коліс. Діаметр коліс як в Amigo, так і в Ant складає сорок сантиметрів, десятидюймові колеса як спереду, так і ззаду. Також, як в Elwinn Ant, так і в Amigo стоїть повністю барабанні гальма, як спереду, так і ззаду. Відеоогляди Elwinn Ant і Elwinn AmiGo будуть в кінці відео. Elwinn Ant і Elwinn AmiGo обладнуються двигунами вісімсот, тисяча, тисяча двісті ват. вісімсот ватні зразу ми відкидаємо. В основному на таких велетнів треба брати тисячу двісті ватні двигуни. Чому? Тому що вони самі важать немало, сто, сто двадцять — сто тридцять кілограм. А-, акумулятори на них можна ставити шістдесят вольт двадцять ампер, шістдесят вольт тридцять два ампери. сорок п'ятки не поміщаються ні на Amigo, ні на Elwinn Ant. Також можна літій-іонні акумулятори, але їх не вигідно ставити, тому що більшість покупців їде, їздить, катається зимою. Тепер про відмінності. Перш за все, це ма-, максимальне навантаження, яке витримує трицикл. Elwinn AmiGo максимальне дозволене навантаження двісті тридцять кілограм, Elwinn Ant максимальне навантаження двісті п'ятдесят кілограм. Як ми бачимо, це ми можемо побачити навіть візуально, що Amigo розраховано на менше навантаження. Чому? Тому що гідравлічна вилка, як ви бачите, не така потужна, як в Elwinn Ant. Пера йдуть суттєво грубші в Anta, і хід вилки також суттєво більший. По кліренсу вони будуть приблизно одинакові, як Ant, так і Amigo. Також в Elwinn AmiGo стоїть спереді багажник додатковий, тому що багажник задній у нього суттєво поступається в об'ємі Elwinn Ant. В Anta спереду багажник не передбачений.
Ідемо далі. По сидінню. Тут, на диво, <laughs> сидіння для водія в Elwinn Amigo більше п'ятдесят п'ять сантиметрів проти сорока дев'яти в Анта. Правда, воно в Анта зроблено чисто для водія і більше ні для кого. Більш трошки, можливо, навіть зручніше. Тепер ми йдемо подивитися, як ззаді. Про, а, продовжимо про підвіску. В Анта йдуть ресори, в Amigo пружини, пружинна підвіска. Тобто Ант розрахований все-таки на більш, на більше навантаження, як спереду, так і ззаду. Давайте подивимося тепер по розмірах багажника. Розмір багажника в Анта складає дев'яносто сімдесят вісім на двадцять три сантиметри. Ну, висота двадцять три сантиметри це так, не суттєво, тому що в Amigo висота двадцять п'ять сантиметрів. Але якщо порівняти з Amigo, розмір багажника якого сімдесят п'ять п'ятдесят на двадцять п'ять, в-, різниця відчутна. Різниця відчутна. Тобто в Elwinn Ant поміститься суттєво більше багажу. Але є один плюс в Amigo. Зразу задній борт відкидається по ширині. Тут, в принципі, місце між арками шістдесят один сантиметр. Тобто все, але все одно це на десять сантиметрів більше, ніж в Elwinn Amigo. Але можна ще, якщо якісь сипучі матеріали, ну, можна розставити, скомпонувати вантаж, щоб він добре стояв. В Elwinn Amigo тепер для пасажира. Сидіння чуть-чуть менше, ніж в Elwinn Anta. Єдиний недолік такого сидіння – це то, що задні пасажири будуть їхати спиною до водія. Elwinn Ant завдяки своїй довжині збільшеній вдалося зробити сидіння так. Давайте я продемонструю. Однією рукою це роблю, чуть-чуть з затримкою. Завдяки тому, що він має довшу довжину, вдалося зробити так сидіння, що передні пасажири будуть їхати зі всіма зручностями. Також, як ви бачите, є місце під сидінням, також можна там поставити якийсь ще додатковий вантаж. Правда, його буде вже небагато, але заднім пасажирам буде дуже зручно.
Відповідно по довжині, як ви бачите візуально, Elwinn Ant має довжину два п'ятдесят, Elwinn Amigo має довжину два нуль шість. Завдяки цій довжині є дуже багато корисного місця і буде можна перевозити більше як вантажу, так і буде зручніше пасажирам. Якщо вам було цікаво дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а.